Всім привіт! Мене звати Ліза, я проживаю зараз у Стокгольмі, працюю у великому консалтингу наразі в офісі в Стокгольмі. Я працюю вже п'ять плюс років проектним менеджером, також почала зараз займати позиції бізнес-аналітика. Я готуюся до здачі P M P, для мене це великий milestone. І цей блог буде про ай ті, про менеджмент, про бізнес-аналіз і мої різні роздуми та е, поради е, щодо того, як класно робити проекти. Ось. А також іноді тут будуть відео пов'язані з вивченням іноземних мов, бо зараз я вивчаю шведську мову, це сьома мова іноземна, яку я вивчаю, і тому мені є що розповісти, я хочу цим ділитись. Підписуйтесь, ставте лайки, сподіваюсь, вам буде дуже корисний мій блог.